Зброї і грошей від США не буде. Вітаю вас, шановні друзі. Спікер Палати представників Джонсон відмовився розглядати питання допомоги Україні. Він заявив, що треба спочатку прийняти загальний бюджет, а потім вже повертатися до цього питання. А це значить, що розгляд питання допомоги Україні відкладається ще як мінімум на два-три тижні. Отож, як бачимо, не просто так сенатор Ліндсі Грем кілька днів тому у Києві заявив, що Україні треба якнайшвидше приймати закон про мобілізацію та ще більше мобілізовувати молодих хлопців до двадцяти п'яти років і заганяти їх на фронт. Тому що ніякої допомоги від США найближчим часом не буде. Але і це ще не все. Дуже важлива стаття вийшла у Washington Post. І ось що вони пишуть. Виробництво дефіцитних сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів в Україні розпочнеться не раніше другої половини цього року, заявили Washington Post представники Укроборонпрому. Коротше кажучи, одна новина краще іншої, і чим далі Україна буде оборонятися, нікому не зрозуміло. А в цей час в інтернеті з'являється все більше і більше відео, в яких військові на передовій кажуть, що у нас просто закінчуються боєприпаси, у нас нема чим оборонятися. Одне з таких відео я публікував вчора на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.